Доброго квіткового дня! Сьогодні коротеньке відео, які мають бути бруньки при першій обробці. Ось такі, ще не відкриті, тільки-тільки думаючи відкриті, ми їх беремо і обробляємо першу обробку, обробку хорусом. Це фунгіцид проти манільозу і проти кучерявості листя у персику. Чим він хороший? Тим, що працює ефективно під час заморозків. Якраз актуально для цього року, що нам зараз прогнозують. Один пакетик розчин іде на десять літрів води, у мене пішло на сім дерев. Це два великі дерева і ось такі невеличкі дерева. Обробляти її можна не тільки персики і абрикоси, а також і вишню, і сливу, і яблуню, і грушу, і виноград також від сірої гнилі він також проходить, але там на виноград менше треба грамовка води, якщо брати. Гарненько обробляємо, опирскуємо наші дерева так, щоб вони аж текло з них, із кожної гілочки. Це доволі таки трудойомке, якщо доросле дерево, якщо маленьке, це дуже швидко і просто. Ось таким препаратом Thiovit Jet я обробляю груші, яблуні, вишні від іржі. В тому році у мене це перший рік такий був, що з'явилася ця іржа, і тому я вирішила в цьому році спробувати новий препарат. Попробую, скажу вам точно, хорусом я обробляю кожен рік, він мене жодного разу не підводив, то насчет Thiovit Jet побачимо, можливо, ви використовували, підкажете щось. Ще великий плюс хоруса в тому, що він не токсичний для бджіл, це дуже важливо. І фунгіцидами нам потрібно запастися, тому що друга обробка буде вже зовсім скоро по відкритим квітам. Ми її проводимо або знову хорусом, або можна взяти для чередовки равіону. А ось для груші від іржі повторно візьму магнікур або скор. Доцільно буде разом з фунгіцидом використати і інсектицид. Я буду використовувати Енджіо, так як він доволі широкого спектру дії, і від яблуневого квіткоїда він дуже активний працює, і від сірого брунькового довгоносика також. Коли пройде десять-чотирнадцять днів після другої обробки, ми повторюємо обробку хорусом, сігнумом або скором. Зробивши ці три обробки фунгіцидом вчасно, ми маємо зберегти наш сад. Вирощуйте, і нехай він вас радує.